Ніч різдвяна, світла й чиста, неба в зорянім намисті. Щастя й радості багато нам несе різдвяне свято. І щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове. Срібні дзвони серед ночі, дзвони голосні, пророчі, сонну тишу розбудили, дивну вість проголосили. І тоді зимовим днем, коли звезда ясна з неба засвітила, тоді Пречистая Діва сина народила. Чиста, чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина. Ось воно, дитятко Боже, дуже миле і пригоже. В небі ангели співають, Бога Сина прославляють. Сутінок спішить до хати, у віконце загляда. Всі готуються до свята. Клопіт в хаті й на дворі прикрашають чим багаті, пісні страви на столі. Тільки зірка засіяє, то й Різдво прийшло до нас. Коли наставали різдвяні свята, маленькі колядники вирушали у далеку дорогу. Срібна зірка світила їм, щоб вони не заблукали, бо несли вони людям радісну вість. Колядники підходили до кожної домівки та колядували, а щасливі люди пригощали їх ласощами. Різдвяна ніч особлива, Христос родився на землі. Раз на рік таке буває, свято сніг, зима, Різдво.